Всім доброго дня! Сьогодні 15 серпня 2022 року. Знаходимося у розсаднику фундука. Починаємо цьогорічний огляд із сорту Караманівський. Сорт середньорослий або слаборослий, як у кого себе показує. Має крупні горіхи, ранній срок цвітіння, ранній срок дозрівання. Хочу показати, яка в цьому році врожайність. Ось такі в нього горішки. Мають плюску трошки довшу за горіх. Горіх округлої форми. Крупний, до 7 грам може досягати в сирому вигляді. Ось така його форма. З полосочками все як має бути. Багато запитань, чому в описі на сайті вказано масу 3,5-4,5 грама. Завжди вказую трохи меншу масу, бо це середня маса 100 горіхів і не в найкращий рік. Тому максимальна маса не вказується. Ось такі горішки. Може в кластерах бути по 4 штучки, може бути і по 8, по 10, але тоді вони трішки деформовані. Дана посадка 2019 року весна. Дані рядки. Ось такий горіх. Він ось такого розміру. Питають, чи це дійсно караманівський. Ну, він може називатись або караманівським, якщо він відповідає сорту, або це інший сорт. Це сорт караманівський. Повністю відповідає всім характеристикам. Ось такі горішки. Ось кластери. Все в горіхах. Горіх крупний. Плюска злегка опушена. Ось такий горішок. В цьому році посуха, тому вони, можливо, не такого, не максимального свого розміру, але все одно горіх крупний. Ось скрізь все в горіхах.
Ось такий у нього потенціал врожайності. Дуже люблять дятли. Ось практично з кожного вузла кластер із 4-5 горіхами. Ось так виглядає Караманівський станом на 15 серпня. Вже майже повністю дозрів, ще декілька тижнів і буде зібраний повністю. Можливо, десь через тиждень вже почне осипатись сам. Ось такі горіхи. Вони не менші за трапезунда, приблизно такі самі. Ось такий горіх. Полосочки на кожному горіху, якщо видно. Ось. І кущики повністю завішані врожаєм. Гілочки підгинаються. Дуже задоволений цим сортом. Ну, єдине, що середня або слабка сила росту, але це є, можливо, для когось недоліком, можливо, для когось перевагою, в залежності хто як садить. Ось які горіхи. Є для порівняння декілька штук висаджено саджанцями із Греції. Валерія Бурова були взяті в минулому році. В цьому році вже дали сигналку. Горіх аналогічний. Плюска така ж, листя таке ж. Ну, горіх трохи менший, так як це минулорічна посадка. І це тільки сигналочки. Такий же горіх, якщо видно, нічим не відрізняється. Ну, тільки так як це сигналка менший. На доросліших кущах уже відповідно горіх більший. І саджанці на дорощування. Як зараз виглядає караманівський на дорощуванні на 15 серпня. Все, всім дякую за увагу. Будемо продовжувати огляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо сподобалось дане відео, якщо було корисним. Всім дякую, до побачення.